Відчуваєш самобутність, поважаєш рідну мову і рідний мотив. Розумієш, де коріння і не поділяєш ціле на захід і схід. Ти живеш в своїй країні, Україні, ти господар власних думок. Відкидай тугу сумління та зроби нарешті перший крок. Повір, примкни і підтримай своє. Лише з тобою в нас майбутнє. І не чекай, коли настане інший час. Ніхто не зробить краще це за нас. Розкриваючи ментальність, поринаєш неповторний духовий світ. До дитячої колиски вже були тобі властиві воля й хист. Дух, єднаючись із тілом, піднесе тебе на хвилі чуттів та казок. Усвідом самодостатність та зробимо разом перший крок. Повір, примкни і підтримай своє. Лише з тобою в нас майбутнє. І не чекай, коли настане інший час. Ніхто не зробить краще це за нас. Слава Україні! Отже, а зараз, дякую. А зараз я хочу запросити сюди акустичний склад гурту.